Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та корисний салат з буряка та оселедця. Це щось таке схоже на салат шуба, але, повірте, в рази смачніше та корисніше. Розпочинаємо з приготування заправки. До цибулі додаємо гірчицю в зернах. Додаємо декілька ложок оливкової олії. Далі додаємо оцет, в мене виноградний, та трошки солі. Перемішуємо. Заправка готова. Відставляємо її в сторону, щоб вона трошки промаринувалась. Десь 10-15 хвилин буде достатньо. Далі беремо горошок маринований, його потрібно промити і процідити. Оселедець нарізаємо дольками по 2 см і буряк я нарізала соломкою. Також можна нарізати кубиком. Висипаємо все в салатницю. Додаємо перець до смаку, перемішуємо і зверху прикрашаємо кропом. Також можете зеленою цибулькою прикрасити або петрушкою. І насолоджуємося цією смакотою. Це дуже смачний салат, якщо ви ще такий не готували, то обов'язково його приготуйте. Впевнена, що він вам дуже сподобається. А я з вами прощаюсь до нового відео.